Доброго дня! Вас вітає Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такого новорічного лісовичка. Для виготовлення композиції нам потрібні будуть гілочки хвойних рослин, а саме ялина, ялівець та туя. Також потрібно буде зріз дерева та гілочка з дерева. Для декорування шапочки нашого лісовика ми використаємо живий мох. Для бороди ми візьмемо декоративну стружку. Для каркасу нашого лісовичка ми взяли зріз дерева, який просвердлили дирочку і вставили гілочку берези. До нашого каркасу ми спочатку примотуємо гілочки ялини. Дивіться, будь ласка, як я це буду робити. Розташовуємо їх приблизно ось таким чином, щоб зріз дерева прикривали гілочки. Тепер починаємо примотувати за допомогою джгута. Ось таким чином ми примотали гілочки ялинки. Наступний шар у нас будуть гілочки ялівця. На кінці гілочку обов'язково потрібно звільнити від лишніх ось таких маленьких хвоїнок, щоб нам було зручно примотувати. Джгут ми наш не відрізаємо. Тепер починаємо знову примотувати. Наступний шар ми примотуємо тую. Використаємо для нашого лісовичка ще ось такі гілочки декоративні з жовтими такими вставочками.
Тепер переходимо до формування нашої шапочки з допомогою природнього моху. Ви тепер зрозуміли, чому я взяла саме таку зігнуту гілочку. Це для того, щоб нам було зручно примотувати сюди мох капелюшка. Теж ми беремо цей мох, щільно притуляємо. І починаємо його обмотувати довкола нашої палички. Щоб наш мох не відвалювався, ми його щільно-щільно примотуємо джгутом. Де потрібно, ми додаємо ще. Тепер наша гілочка повністю заховалася під мохом. Джгут міцно тримає мох, і ми можемо завершувати наше примотування. Ми відрізаємо джгут і зав'язуємо невеличку петельку. Зараз ми будемо кріпити до нашого лісовичка його бороду з декоративної дерев'яної стружки за допомогою новорічної кульки та флористичного дроту. Притуляємо нашу стружку і вставляємо наш дріт. Кінчики дроту ви можете загнути і заховати під гілочками ялівця та туї. Можна також ножицями трішки підрівняти нашу бороду, лишні відрізати, які вам не подобаються. Як бачите, виготовити такого новорічного лісовичка зовсім не складно. Бажаю вам гарного новорічного настрою та віри в нашу перемогу!